Чи дивились ви серіал «Американці»? Цей серіал, сценарій якого написав колишній співробітник Це Ер У, розповідає історію пари радянських шпигунів, інфільтрованих у Сполучені Штати Америки. Вони живуть там довгі роки, працюють, виховують дітей, які навіть не підозрюють, хто їхні батьки насправді. Ведуть нормальне американське життя, паралельно виконуючи часто дуже криваві завдання імперії зла. Агентурні пари – це розповсюджена практика спецслужб усього світу. Вони створюються або вербуються для виконання завдань під прикриттям сім'ї. Таким чином можна ефективніше накопичувати інформацію, опрацьовувати та передавати її, не викликаючи при цьому підозр, а також у разі потреби забезпечувати один одному алібі. Мало хто зможе угледіти щось підозріле у поїздці жінки за кордон, ба більше мало хто буде відслідковувати та фіксувати там її контакти. Я вже розповів вам історію завербованого державним зрадником Сівковичем агента п'ятої служби Еф Ес Бе Олега Кулініча, який до повномасштабного вторгнення очолював Кримське управління Служби безпеки України. Наразі він перебуває під вартою та обвинувачується у державній зраді. Кулініч був завербований давно і, обіймаючи посаду в Службі безпеки, діяв в інтересах Росії. Для зв'язків з кураторами він використовував так званий безконтактний двосторонній зв'язок, якщо простіше, гаджети та відповідні додатки. Під час затримання Кулініча у нього вилучили загалом вісім засобів комунікації, на яких були встановлені анонімні месенджери для спілкування окремо по кожній категорії зв'язків. Тобто для комунікації з керівною ланкою служби він використовував один месенджер, з підлеглими інший, з членами родини третій, з колегами по Еф Ес Бе ще один або навіть не один. І ось, власне, з змісту цих месенджерів і стало відомо, що у Кулініча була партнерка, яка не лише ділила з ним ліжко, а й виконувала роль агента-зв'язківця між Кулінічем та його кураторами. Її звати Ірина Нараєвська, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, уродженка міста Сміла, тобто землячка Кулініча. Стосунки між ними розпочались майже двадцять років тому, у дві тисячі п'ятому році. Тоді Нараєвська працювала у Міністерстві палива та енергетики України спеціалістом, і саме туди, з протекції депутата-зрадника Андрія Деркача, у той період був відряджений Кулініч. Подібне кураторство при таких важливих міністерствах – звичайна річ, адже контррозвідники повинні запобігати вербовці співробітників представниками іноземних спецслужб. Однак у цьому випадку якраз представник іноземної спецслужби завербував співробітницю міністерства, і з часом вони перетворилися на класичну агентурну пару, яка все робила разом. У дві тисячі восьмому році, коли Кулініч очолив Державний комітет України із земельних ресурсів, він зробив Нараєвську керівницею управління із забезпечення діяльності голови Держкомзему, себто себе.
Після свого звільнення з комітету вже у дві тисячі десятому році Кулініч працевлаштував Нараєвську помічником-консультантом народного депутата від блоку Литвина, оскільки його призначення на посаду голови Держкомзему відбувалося за квотою цієї політичної партії. У дві тисячі чотирнадцятому році Нараєвська працевлаштувалася на посаду головного наукового співробітника Державної наукової установи Центр світової економіки та міжнародних відносин Національної академії наук України, в якому з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки на посаді першого заступника директора працював, здогадайтесь хто? Правильно, Кулініч. Чи не єдине місце, куди Кулініч офіційно не влаштував свою партнерку, це, власне, Служба безпеки. Що, втім, не завадило їй мати абсолютний доступ до його службового кабінету, про що свідчить фото за столом Кулініча з секретними документами, зроблене у січні дві тисячі двадцять першого року. А також відвідувати з ним навчання на кордоні з окупованим Кримом у липні дві тисячі двадцять першого року. Так, друзі, Кулініч возив її з собою на навчання. Восени дві тисячі двадцятого року Ірина Нараєвська встановила на телефоні анонімний додаток Тріма і почала забезпечувати через нього передачу інформації від Сівковича до Кулініча та у зворотньому напрямку. Мені вдалося отримати фрагменти листування, надіслані від Сівковича до Кулініча через Тріму. Це службова інформація про перебування на контролі в'їзду та виїзду особи, яка перебуває у розшуку. Це повідомлення про прибуття до Москви священнослужителя Московського патріархату Гедеона, який мав зустрітися з Сівковичем. Це службова інформація щодо перетину кордону між Херсонською областю та окупованим Кримом за добу. А це інформація щодо перебування президента України з робочим візитом у Херсонській області. Зверніть увагу на це повідомлення ще раз. Нараєвська пересилає повідомлення Кулініча куратору з інформацією про плани та маршрут пересування президента. Це дуже цінна інформація для спецслужб, яка дає можливість відстежувати пересування президента в режимі фактично реального часу. Як і всі православні чекісти, Кулініч був дуже релігійною людиною. Я б сказав, гротескно релігійною. Погляньте, яким стилем вони листуються з Нараєвською з приводу чергової особистої зустрічі з представником церкви Московського патріархату. І які розпорядження він їй віддає. Кулініч постійно відвідував храми У Пе Це Ем Пе, підтримав близькі стосунки з так званим митрополитом Онуфрієм, який його особисто причащав, а також з позбавленим громадянства попом-колаборантом Гедеоном, про якого я згадував вище, відомим у цивільному житті як Харон Юрій Самуїлович. Він був колишнім намісником Десятинного монастиря. У дві тисячі вісімнадцятому році Гедеон подав позов з вимогою скасувати звернення президента України до Вселенського патріарха Варфоломея про надання Томосу про автокефалію Православній церкві України. Особливу пристрасть Кулініч мав до старовинних ікон, які активно колекціонував. Піп Гедеон, як ми бачимо, виступав у ролі персонального бариги Кулініча. Зверніть увагу на порядок цін, які фігурують у цьому листуванні. Це ще один штрих до образу Кулініча як чесного та непідкупного патріота, яким його намагаються позиціонувати захист та винайняті для відбілювання репутації співробітники громадського телебачення.
Кулініч проводив негласно розшукові слідчі дії щодо Портнова і, за словами наших джерел, планував розвивати це розслідування.
В тих чи інших правоохоронних органів існує такий намір щодо моєї дискредитації замовного провадження кримінального.
Пряма вказівка, яку він виконував, і враховуючи, що ми зараз знаходимося в місті Києві, ну, я вважаю, що він виконував її сумлінно.
Через свої зв'язки у правоохоронних та судових органах Кулініч контролював перебіг кримінального провадження стосовно Сівковича. Отримані документи він надсилав своєму куратору з Москви через Нараєвську. Ступінь залученості Нараєвської до агентурної роботи Кулініча ілюструє наступне фото від квітня дві тисячі сімнадцятого року. На ньому ми бачимо, що Кулініч брав її з собою до Ізраїлю на особисті зустрічі з Сівковичем і навіть фотографував їх разом. Ми вже знаємо, що після дві тисячі чотирнадцятого року Сівкович зустрічався зі своїми людьми винятково на території іноземних держав, як, скажімо, з чинним депутатом від Європейської солідарності Княжицьким. Також, судячи з листування, Кулініч просував наближених до Сівковича осіб на посади в органах державної влади південних регіонів України, що зайвий раз свідчить про намагання Еф Ес Бе інфільтрувати до державних структур якомога більше своїх агентів напередодні повномасштабного вторгнення.
Нужны регионы. Причем в первую очередь назначать надо приграничные и Одесса. То есть э, Львов, Закарпатье, Чернигов, Харьков, Сумы.
З дві тисячі п'ятнадцятого до дві тисячі двадцять першого року Нараєвська дев'ять разів відвідувала окупований Крим. Ось дані щодо перетину пунктів пропуску. На території окупованого Криму у Кулініча та Нараєвської, як виявилось, є будинок. Ось як виглядає подвір'я цього будинку. А це зворушливе повідомлення Нараєвської Кулінічу про Крим наш. На початку повномасштабного вторгнення Ірина Нараєвська переховувалась у Свято-Пантелеймонівському монастирі Московського патріархату, розташованому на території національного паркового комплексу Феофанія. Разом з нею там переховувались і представники У Пе Це Ем Пе. І саме в цей час Кулініч, перебуваючи в Києві, блокував заходи Служби безпеки України з перевірок та споруд У Пе Це Ем Пе на предмет виявлення схронів або диверсантів в Києво-Печерській лаврі, Свято-Пантелеймонівському монастирі, Десятинній церкві та інших. Одразу після звільнення Кулініча з посади начальника Кримської Ес Бе У, не очікуючи його арешту, Ірина Нараєвська втекла до Словенії, де придбала земельну ділянку в передмісті Любляни і розпочала будівництво житлового будинку.
Я отримав світлини будинку, і тепер ви теж можете його побачити. Не палац Путіна, звісно, але для зрадника непогано. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року Нараєвська повернулась до України на нетривалий час і за дванадцять днів остаточно залишила Україну. З тих пір вона перебуває на території Словенії, де за дивним збігом також мешкає родина державного зрадника Сівковича, яка теж там має нерухомість. Сподіваюся, наші правоохоронці попросять своїх словенських колег з'ясувати, за які кошти Нараєвська не просто живе там, а ще й будується, адже за період з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять другий рік офіційно вона отримала лише близько чотириста двадцять тисяч гривень доходу. В Києві у агентурної пари теж чимало нерухомості. Зокрема, три квартири площею сто вісім, сто та п'ятдесят квадратних метрів, дві земельних ділянки в елітному Козині, оформлені на мати Кулініча, автомобілі Lexus та Toyota Sequoia. Я вже не кажу про ювелірні коштовності, предмети мистецтва, брендові годинники. Дивіться самі. Також ще в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Нараєвській було виписано доручення на управління та розпорядження нерухомим майном у містах Київ, Одеса та Лубни, яке раніше належало Григорію Грубі, депутату регіоналу шостого скликання, голові правління акціонерного товариства «Крименерго». З березня дві тисячі чотирнадцятого року Груба співпрацює з окупаційною владою, очолюючи захоплене підприємство «Крименерго». Отже, як я і сказав, зараз Кулініч перебуває у СІЗО, очікуючи вироку за державну зраду. А його партнерка Ірина Нараєвська разом з сім'єю Сівковича переховується у Словенії. Я не знаю, чи розпочався процес розшуку та екстрадиції цієї пані, але очевидно, що питань у Служби безпеки України до неї дуже багато. Адже вона майже двадцять років була поруч з російським агентом і, як ми бачимо, брала безпосередню участь у його діяльності. Я розповів вам цю історію, аби ви усвідомили, як давно і як глибоко російській агентурі вдавалося проникати до державних органів, які буквально ставали частиною держави, створювали сім'ї, союзи, клани і десятиріччями працювали на знищення України. І ще для того, щоб ви розуміли, скільки ще потрібно працювати, аби виявити та покарати всіх Кулінічів Нараєвських. Хто зна, скільки їх ще поруч з нами.